Друзі, всім привіт!
Привіт.
Бажаємо здоров'ячка, як завжди. Ну що, ми не зупиняємось, друзі. Да, грудень місяць, да, холодно. Вітер сьогодні такий, вже в зимові курточки, в шапки ми повдягались. Але ж все одно хочеться на рибалочку. Хочеться спіймати якусь рибоньку, хочеться почути, як пикає сигналізатор. Тому у нас сьогодні зимовий флетфідер, флет-метод. Будемо пробувати спіймати коропця, підляща. Ну, в общем, що попадеться, нам не принципіально, друзі. Ми виїжджаємо за клюваннями, не за рибою, а саме за клюваннями. Скажу, забігаючи наперед, одну рибоньку ми спіймали, ще не встигли навіть поставити апаратуру, штативи, мікрофон і так далі, тому подобне, і вже одного коропця витягнули. Да, рибка буде невеличка, чи впіймали ми невеличку, точніше, рибоньку, але будемо мати надію, що попадеться щось побільше. Все тоді, вмощуйтесь позручніше. Приємного вам перегляду. Погнали! Так, ну що, друзяки, є перша рибка в Сергійовича. Скажу чесно, тільки приїхали на риболовлю, тільки-тільки розложились, хвилин 15, мабуть, фідера простояли, ще навіть не ставили нічого. Ось перша клювачечка, перше спрацювання, невеличкий коропевич, це зариблення цьогорічне, маленького впускали в нашу водойму. Спрацював покемончик 8 мм. Так що зимовий флетфідер працює, коропці ловляться. Ну, випускай, Сергійович. Бери рибулечку, акуратно. <coughs> Отакий от почищений красунчик. Гарненька рибулечка, гарненька. Все, відпускай. Отак. Все, хай пливе і приходить до нас наступний раз, коли буде 5 кілограм. Все, Сергійович, вітаю, красавчик, молодець.
Дякую.
Ну, а ми продовжуємо рибалочку зараз. Заряджаємо наші флетфідерки далі і погнали отуди у водичку. Так, друзі, ну все ж як завжди по порядочку. Значить, топтушечка, годівничка, флет метод, 40 грамчиків. У нас тут невеличка дистанція, тому нам цієї ваги достатньо. Повідець, покемончик 8 номеру, і на 8 номер я ставлю 6 розмір гачка Хірісі. І, звісно, що пелець, друзі. Пелець у нас сьогодні Аліраква, звичайний, самий звичайнісінький пелець. Нічим я його не ліквідив. Отакий він і є. Смак, аромат має рибний, рибно-м'ясний. Тому отак от. Все, без всяких ліквідів, водичка холодна. Будемо рибці давати м'ясні аромати з солодкими приманками покемон шовковиця. Отак от. Спробуємо, що з цього вийде.
Ось дивіться, друзі, Сергій зліпив. Отака ось цукерочка у нас виходить. Все дуже просто, все дуже легко. Як ліпити <laughs> такі цукерочки, вже неодноразово показував в своїх відео. Сергій справився, молодець зі своєю задачею. Так що все тепер, друзі, закидаємось у водичку, закидаємось у водойму і чекаємо наступну клювачечку. Спокійно, спокійно. Хай він дасть ще про себе щось скаже. От тепер давай. Оп, є? Є, хорошо. Мишка, от не спіши, він маленький. І не дуже гарно засікається. Тому сюди ж дивись, дивись. Ага, лілія он там у нас. О, це трошки крупнішенький, це вже кращий. Не попускай в натяжечку, весь час в натяжечку. Все, от тепер попускай. От так от, молодець. Є другий дружочок. Зараз покажемо нашим друзям. Зараз покажемо нашим глядачам. Так, друзі, є й другий дружочок. Ну, бачите, манюханьке, це його запускали. Ось він, бачите, який битий. Це при транспортуванні його побили. Ось дивіться, покажу вам його сосало. Бачите, де покемончик? Усередині рота, все за нижню губку, класично. Шостий гачок, номер 6. Навіть отакі от невеличкі коробці клюють. В тому плані, що все виходить доволі-доволі добре. Ну, отак от, друзі, зараз відчіпляємо і продовжуємо нашу рибалочку. Давай, давай, він там уже. О, на місці? Запаркував. Хорошо. Хорошо, хорошо. Це у нас працювала полуничка бананчик. Також, друзі, солоденька. Як покажемо, якщо дотягнемо вище вудлище вгору. Во. Зараз, якщо дотягне Сергійович, все вам покажемо. Так. Так. Отлично, отлично, отлично. Отлично. Так, зараз покажемо нашим глядачам. Також невеличкий красеньочок, коробчучок. Зараз все покажемо. Так, друзяки, ну дивіться. Дивіться, щоб ви не казали, що я вас, як завжди, обманюю.
Ось коропець, да, невеличкий, друзі, да, отакий гарненький, почищений красунчик. Холодний, звісно. Ось 8-мм. Щас. О. Ось 8-мм банан-полуничка від торгової марки Carp Drive. Ще раз кажу, я нікому не роблю рекламу, друзі, я просто показую і розказую, на що я рибалю. Гачочок 6 розміру, пупапчик 8 розміру. Він ідеально ставить його на гачечок, на жало. І ще одна така красива рибонька прийшла до нас в залік. Гарненький, гарненький, почищений, звісно. Ну, малуватий. Малувата рибка, але, як я вам і казав, ми їдемо за клюваннями. Рибу ми всю, звісно, всю-всю-всю будемо відпускати, вона нам не потрібна. Але класно, що клює. Ну, отак от, друзі, випускаємо малючка. Сергійович, випускай. Може, перчатки хоч знімеш, я розумію, що ти вже замерз. <laughs> Зима як не як на дворі. О, випускай красунчика. Ліска обережно. Ага, о. Все, хай він пливе. Хай гукає маму й тата, а то бабушку й дідушку. Отак от, давай. Чук. О, чус. <laughs> Молодець, Сергійович, вітаю. Лайкосик тобі.
Дякую.
Все, друзяки, заряджаємось, продовжуємо. Так, друзі, ну і по приманочкам, як завжди ж, я ж кажу. Пельчик. Отак от, в кілограмовій пачечці. Ліквід я теж з собою завжди возю. Це кисла слива, фіолет. Ну і по приманкам. Приманок, як завжди, я ж кажу, ви знаєте. Значить, дивіться, основну ставочку, значить, пробували вже ми африканську муху вісімку десятку, поки що нічого не спрацювало. Поставив я потім покемончика. Отакий ось Mulberry Florence Squid, бо вже на нього були клюваки. І отака полуниця бананчик. Креветочку також пробував. Нічого, криль Робін Ред, хоча літом я на неї дубасив офігенну рибу. І що я пробував? І кукурузку пробував. Ну, поки що до вподоби нашій рибці, саме я так думаю, це на мою думку об'єктивно, саме отакі от кольори. Жовто-помаранчеві, і покемон жовто-помаранчевий, і це жовто-помаранчеве, солодкі. Ну, рибка відзивається. Будемо працювати далі. О, пробує, пробує, друзяки, пробує. Оба.
Я рибулька, сіли перекусить тільки, погріться трошки чайком та по бутербродику Сергійовичем влупить. А воно ось і клювачечка. Також спрацювала полуниця бананчик, друзі. Солоденька, ну невеличка рибулечка. Да, я бачу, що там лілії старі. Невеличка рибулечка, але задоволення, кайф приносить однозначно, друзі, однозначно. Рибалка в грудні — це свій кайф. Свій кайф половить рибулечку, потягать. Трошечки поклюєш, кажу, сигналізатори попикають. О, ой, красунчик, ой, гарнесенький. Опа. Добрий день називається.
Das könnt ihr haben.
Опа. Щас, друзі, щас покажу вам. Щас вам усе покажу. Школа не вспів навіть і пережувати. Ось отакий от красунчик ще почищений один. Прийшов, бачите, також зябро підбите. Ага, ну це при транспортуванні його як запускали. Ось дивіться, класично, за нижню губоньку, гачочок шостого номеру і 8-мм пупапчик, полуниця бананчик. Солодесенька. Так що не тільки ми їмо солодке взимку, але й рибка також куштує. Все, зараз відпускаємо цього красунчика, хай він пливе далі. А ми будемо ждати наступну клюваку. Випускаємо рибулечку, хай вона живе. Гарний, гарний коропчик зеркальний. Холодненький, звісно. Но все, давай, дружище, приходь до нас, коли будеш важити 10 кілограмів. <laughs> А ми чекаємо на рибуньку. На місці? Запаркований, друзі, запаркований. Запаркований дружара. Це у нас покемончик спрацював. Покемончик спрацював. Вудлище до гори. Вудлище до гори виводь, виводь, там лілії виводь. Не спіши. Не спіши, потихеньку. Все потихеньку, спішить нікуди. От умничок, молодець. Піднімай. Піднімай, піднімай. Опа.
Це наче покрут, а ні.
Не, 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 стандартний, стандартний він коропчик. Красавчик, красавчик, да, стандартний коропчик, красавчик. Невеличка рибулька, але дуже-дуже приємна, люди. Реально. Холодина собача, я ж кажу. О, аж виплюнув через нижню губу. Стой, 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 все, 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 зараз тебе відчепимо. Через нижню губу виплюнув гачок. Щас, щас відчепимо, постараємося акуратненько, щоб його не травмувати. Е? Те-те-те-те-те.
Та-та-та-та-та. А ну, Сергеич, о, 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 сейчас мы ее аккуратненько. Да, да, та боже ж ти. Як не надо, так зачіпляється, як надо. Вон, дивіться, друзі, бачите, де попапчик? Я ж кажу, а ось і гачок вийшов.
Де гачок?
Він через губу проскочив. Пупапчик. Пупапчик від Trinity, друзі, Покемон. Отак от. Ну, мабуть, цим красавчиком будемо закінчувати нашу риболовлю. Гарна рибулечка, гарна, я ж кажу, невеличкий, але дуже-дуже приємний. Вже ми трохи й підмерзли. Не так багато й клювань, але вже, мабуть, будемо рухатись додому. Зараз відпустимо цього красунчика і будемо чухати. Отак от. Все, друзяка, пливи, пливи. Ну все, друзі, зараз коротенький підсумок і прям додому. Так, ну що, друзяки, трохи ми підмерзли. Ну, я ж кажу, зима, друзі, зима на дворі. Те, що вода не замерзла, ну, це хорошо, з одної сторони. З другої сторони, все одно ж хочеться половити рибку. Як бачите самі, я вам в попередньому відео вже казав, що ми будемо закривати риболовний сезон, але ж поки вода не замерзла, поки будемо рибалити. Коротенький підсумок, значить, дивіться, який я висновок зробив для себе. Сьогодні працювали кольори жовто-помаранчеві. Все. Ні салат не працював, ні муха не працювала, ні рожево-помаранчевий. Саме жовто-помаранчевий колір працював. На одному флетфідері в нас стояв банан-полуниця. Он ще клювака якась була. <laughs> На одному стояв банан-полуниця, на второму стояла флорентинська шовковиця. Ну, отак от, друзі, спіймали ми 5 коробчиків, 5 штучок ми спіймали, да, і було 6 клювань. Одного злили. Ну, видно, просто не засікся. Да, рибка манюнька, але все одно клює, ми їздимо на риболовлю за клюваннями. Друзі, не забувайте за підписочку, за вподобайки під нашим каналом, під нашим відео. Ми будемо за це вам дуже-дуже вдячні. Все, тоді не прощаємося. До наступних рибалок-грибалок. Всім па-па!
Па-па.